Який лайфхак у прибиранні перевернув ваш побут? Я почну. Відчистити наліт у чайнику допомагає звичайна лимонна кислота. Треба просто висипати пакетик у воду та прокип'ятити, і чайник засяє чистотою. Сьогодні є про що поговорити, і поговоримо ми з вами про побутові лайфхаки. Вітаємо вас на каналі і давайте починати. До речі, цей пост автора набрав досить таку велику кількість вподобайок, 3000, і навіть її коментар 2300. Він один із самих топових. Я буду вибирати найпопулярніші коментарі, тому що тут я вже почитала і навіть дечому здивувалась. Я думаю, здивуєтесь ви також. Прати кухонні рушники в мікрохвильовці, як нові. Рушник намочити, намилити, покласти в пакет і в мікрохвильовку на 1,5 хвилини. Обережно вийняти, бо гаряче, в холодній воді прополоскати. Виводяться всі плями. Що? Я коли прочитала цей коментар, я така думаю, в сенсі. Почитала коментарі інших людей, вони також не в курсі. Але на хвилиночку цей коментар набрав 2300 лайків, вподобайок. Ну, тобто, походу, реально хтось цим користується, я, чесно, цього не знала. І в мене ще є питання стосовно пакет покласти. Він же розплавиться, ні? І під цим коментарем також пишуть: о, виварювання не зникло, а перейшло на новий рівень. А коли ще не було мікрохвильовки, виварювали у великому баняку на плиті, щоб виймати і не обпектися, використовували спеціальний девайс. Думаю, для витягування з мікрохвильовки теж підійде. До речі, тут є запитання стосовно пакета. Ось це я чую реально вперше. Можна ще раз про пакет запитати, бо тисячу і одне питання у мене. Ну, типу, просто маєчка підійде, і чому саме в пакет, якщо його не треба зав'язувати? Мисочка якась не підійде для цього? Автор відповідає: маєчка цілком підходить. Пакет, щоб не стікало мило з водою з рушника і зручно виймати, бо рушник гарячий. Мисочка не підійде, бо рушник буде сохнути при нагріванні. Але то лише моє гіпотетичне припущення. Якщо під кришкою від мікрохвильової, то чому б і ні? Користуюсь цим методом років 12, завжди в пакеті. Ви знали про таке? Бо я таке побачила вперше. Мій лайфхак – це дзвінок від мами або свекрухи, що заїдуть. У мене миттю прокидається бажання прибрати, бо з'їдять і потім ще більше не захочу того порядку. І на цьому коментарі 1900 вподобайок. Ха!
2000 вподобайок. Лайфхак. Не обирати побутового інваліда собі в партнери. Дієвий лайфхак. Мій лайфхак у прибиранні – прибиральниця, яка приходить щотижня. 1900 вподобайок. Піпідастер від пилу. Пам'ятаю ці різнокольорові штучки ще з часів Дикого Янгола. Думала, якось блаж буржуйська. Яке ж було здивування, що воно реально дуже круто збирає пил. До речі, я також пам'ятаю в цьому серіалі цей піпідастер, я його там вперше побачила. А доволі нещодавно почала ним користуватися, і зараз, знаєте, ще продають такі, типу, пил магнітиться. Не просто змітається, а ще й магнітиться. Не зовсім, мені здається, воно працює, хоча, можливо, працює. Я так уважно читала всі поради, ніби я молода господиня, і ніби я все це робитиму. Але, дівчатка, тримайтесь, бажаю вам наснаги і успіху у прибиранні будинку. З повагою, Ірочка, 46 років. Прибираю по мірі можливостей. 1000 вподобайок. Дуже дієвий лайфхак наступний. Головний навіть, як написав автор. Пил лежить і ти полеж. Кисневий порошок. Просто набираєте гарячу воду, насипаєте трішечки кисневого порошку і можете мити абсолютно все. І все буде як нове. Можна попрати якісь рушники і цією ж водою помити все, що потрібно. Підвіконня, холодильник, і ніяких засобів більше не треба. Перше дякую Фейсбуку за норм пораду. Аж два лайфхаки. Перший. Починати прибирання, коли відчуваєш злість. Плюс 100% до енергії. Другий. Прибирати під улюблену музику, підкасти, аудіокниги тощо. Знімаєш напругу, прибирання з виснажливого необхідного ритуалу перетворюється на швидкий приємний процес, а іноді навіть на міні-дискотеку. Лайфхак з пранням рушників в мікрохвильовці не дає спокою. Не знаю, може хтось вже написав, але спочатку на суху витираємо пил, а вже потім вологою ганчіркою. Я, до речі, також витираю, тільки я не ганчіркою витираю, а рушничками оці для кухні, які продаються, я проходжу ними, витираю пил, а потім вже вологою ганчіркою. І це реально допомагає, тому що я не знаю, як у вас, а може в мене ганчірка така. Але коли я витираю вологою ганчірку, воно просто, мені здається, оця пиль, пил оцей, він просто розмазується. Ну і, звісно, дивлячись, скільки того пилу. Відмити термос від нальоту можна таблетками до зубних протезів.
Часто сковорідку перед миттям просто кладу на вогонь з водичкою і краплею миючого засобу. Даю закипіти, і все легко вимивається. Вологі серветки для прибирання. Я ненавиджу мити ці ганчірки, якими ти витираєш поверхню, ванну, унітаз, а потім те все серветками збираєш з умивальника, миєш умивальник, відмиваєш руки від того всього. Бррр. А серветка для прибирання витер, викинув, зверху можна ганчіркою полірнути. Все. Не заводити чоловіка та дітей. Такий собі лайфхак. Для мене це шкребок для душової кабіни. Кожен після душу цим шкребком почистить скло і опа, все чисто, бо це була жопа. Придбати посудомийку, робот-пилосос, який ще й миє підлогу та свої швабри і автоматично скидає бруд. Мені лише воду додати треба. Я тим часом або в душ, або гуляю з чоловіком. Це найкращий лайфхак. І вся техніка через Wi-Fi можна включати віддалено. Взагалі, от реально з цими роботами-пилососами і так далі, набагато легше жити виявляється. <laughs> Почати зустрічатися з хлопцем, який любить прибирати. А такі існують. Мені дуже цікаво. Спрей для миття дзеркал гарно вимиває індукційну плиту. Якщо серйозні плями, то можна поверх засобу ще содою посипати і протерти. Клінінг раз в тиждень. Прям магія. Їдеш на цілий день в якесь гарне місце, повертаєшся – чистий будинок. Ще раз, офіційно на маркетинговому рівні дозволено прибирати пил вологими серветками, а не старими порізаними футболками. У мене в дитинстві так і було. У нас не було якихось, ми не купували там ганчірки, а використовували футболки. Тому я розумію. Народила сина 13 років тому. Кажу йому, що треба зробити, поки я на роботі. І майже все виконує. Але трохи дорого виходить, бо оплата переходить тільки в магазинах Adidas та Nike. Знаєте, у нас сину зараз 2,5 роки, і він вже також допомагає. Ось на днях буквально хворіла, мені було важкувато. У нас також є робот-пилосос, але такий самий простенький. І ми майже щоденно його включаємо, тому що, самі розумієте, діти бігають, там іграшки, все таке. То, знаєте, він вже дуже чудово допомагає, тому що він там іграшки поприбирав, горщик свій прибрав. Тобто виносив все з кімнати, де будемо пилососити, вивіз пилососа, включив його сам, і потім, коли він допилососив, все назад повертав. І це крутий лайфхак. І лайфхак. В будинку прибирання роблять сини і чоловік. Протирають пил, миють вікна, сантехніку, миють поли. І бо я в них одна, а їх три мужики в хаті. А це лайфхак.
Збирає пил в секунду, кайфовий кайф. Один раз на тиждень проходжусь тільки нею, а раз на тиждень щітка ця плюс одразу після неї волога серветка. До речі, тут дівчинка скидала фотографію, і це якраз та щітка, яка є у мене, я нею також користуюсь. Але я її купувала в основному це для жалюзі, тому що жалюзі, от якраз пил, вона дуже чудово прибирає. Дзвінок хазяйки квартири з новиною, що зайде через годину, наближає і пришвидшує генеральне прибирання. Або, знаєте, коли кажуть гості, що ми до тебе сьогодні заїдемо. І ти такий: о-о, треба прибирати. Колись вже писала, таблетка для посудомийної машини, розчинена в гарячій воді, відмиває весь жир і любий бруд на кухні. Те саме з пранням кухонних рушників. Таблетка в пральну машину і на 80-90 градусів прати. Тарілку після гречки мити одразу. Інше лірика. Ну і останнє. Можна не вилизувати квартиру до ідеального блиску, бо так прийнято, а прибирати коли і як мені комфортно, бо квартира є для мого комфорту, а не є для її ідеальної чистоти. Знаєте, доля правди в цьому є. Взагалі, якщо почитати коментарі, тут багато запитань задавали, там, чим відчистити там штани, чим відчистити там бензин, пралку і так далі. Звісно, що були рекомендації різних засобів, така собі реклама, але ми не знаємо, наскільки ці засоби насправді дієві. А ще мені дуже подобається, що багато хто пише, що лайкніть мій коментар для того, щоб я повернувся сюди перечитати. Насправді були такі якісь дієві, цікаві, особливо з мікрохвильовкою, приклади, лайфхаки. А ви можете написати в свою чергу свої лайфхаки стосовно прибирання, побуту і взагалі, в принципі, будинку і так далі. Можливо, щось цікавеньке можете написати і ви, і ми почитаємо разом. І для когось це також буде корисне. Ну, а я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Дуже буду вдячна вам за вподобайку. Хто не підписаний, а ви не підписані, тому підписуйтесь на канал. Ну і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!